Ми зустрічались з диверсійно-розвідувальними групами.
ворогам.
Цей солдат впав, а і по мені почали стріляти.
Новий фільм про захисників Чернігова «Історії сталевих людей» презентований глядачам. Режисер фільму Іван Матвєєв.
Це такі історії більш на прикладі конкретних людей, але коли я з ними спілкувався, ну, мурашки по шкірі просто ходили, бо люди там один, вдвох, вони там зупиняли цілі колони. Ну, ви це побачите це все в цьому фільмі.
В основі цього твору розповіді Максима Конашевича, Олега Флюгерта, Максима Мельника. У двадцять другому році вони пішли на захист Чернігова із перших годин ворожого вторгнення.
Три хвилини я вже був готовий, десять хвилин я вже був на місці. двадцять хвилин я вже був зі зброєю, стояв.
Вчився на ходу, не дивлячись на те, що я двадцять років прослужив у міліції, у поліції. Мене навчали хлопці. Перший раз спробував я ер пе ге двадцять шість, це коли ми з Петровичем добрались до Рівнопілля, і там колона, і я зробив перший мій постріл. Але потім я з ер пе ге до п'ятнадцяти рахував їх, а потім перестав рахувати. Це моя е, вже була кохана зброя.
У складі невеликих бойових груп герої фільму займалися розвідкою та диверсіями проти ворога.
Тобто в дачному масиві вже були орки?
Так, вони заходили туди ближче, вони доходили майже до ЗАЗу. Тут у них стояла техніка на початку, тут стояла одна Б М П і прикривав її танчик.
У фільмі використані відеозйомки, зроблені під час виходу на бойові завдання.
Буквально метрів чотириста триста ходить, ходить піхота. Так що будемо боротися.
В унікальних відеозйомках, зроблених бійцями, є не тільки цінна інформація про оборону міста, а й свідчення сили духу та почуття гумору воїнів.
Отряд октября. Сонечко. Сонечко. Барвінок. Сонечко і барвінок.
Фільм є також даниною пам'яті бійців, які віддали свої життя, захищаючи Чернігів. Це Валерій Мельник, позивний Петрович, керівник сміливих рейдів проти ворога, та Денис Ромодан, який до війни був учасником історичних реконструкцій і майстерним ковалем.
Давай, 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 давай. Еще, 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 тюк, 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 тюк. Стоп.
У презентації фільму взяла участь мати Дениса Ромодана Ірина Сухорабська.
Це мій єдиний син. Для мене він завжди був, ну, найкращим, як для кожної мами. І коли його друзі казали, що він героєм був ще до війни, тому що багато проєктів у нього було.
Хочу сказати, і буду постійно це казати, мамі Дениса, вибачте.
Що не змогли зберегти. Буду їх пам'ятати, я розповідати буду про Дениса, про Петровича, які, на жаль, загинули тоді.
Великий уклін тим людям, якого зараз нема. Ми їздили зараз по всьому кордону, по всім містам, по всім загиблим. З мамами спілкуємось, допомагаємо, як можемо, тому що вони так же само браття, як і ми.
Тривалість фільму «Історії сталевих людей» п'ятдесят чотири хвилини, а робочих матеріалів відзнято кілька годин. І багато важливої інформації ще не оприлюднено. Тому автори припускають, що продовжать роботу над такими проектами.
Хто е, працював над е, даним фільмом, дякую, що ви, що ви є, що ви робите, тому що це історія. Ви робите все для того, щоб воно не забулося.
Історії сталевих людей – це навіть з таким, з такою ідеєю, що це може бути продовження. Тобто таких історій багато. Ми ще багато чого не знаємо і багато чого дізнаємось.